Полтавець Артем Погорілий став переможцем змагань для ветеранів у Сполучених Штатах Америки. Виступав Артем у складі збірної. Разом з ним Україну представили 30 діючих військовослужбовців та ветеранів з різною ступінню поранення.
В цьому році вперше вони запросили дві збірні – це збірна України і збірна Грузії. Ну, так як багато ветеранів, поранених, і в цілях солідарності вони запросили ці дві збірні. Я брав участь у чотирьох видах спорту – це регбі і баскетбол на візках, також плавання і волейбол сидячи. Призові місця зайняв в плаванні – це три медалі, одна золота і дві срібні, і одну в командному волейбол сидячи. В баскетбол і регбі на візках місця ми ніякого не зайняли, так як ну, для нас ще це важкий вид спорту, і також через те, що на всю Україну лише є 9 адаптивних візків для заняття цими видами спорту. Навіть не для регбі, а лише для баскетболу. Чим хотілося б трошки зайнятися цим питанням, можливо, шукати спонсорів.
Артема нагородили почесною відзнакою міста.
За те, що ти захищав нас, сьогодні з дітьми працюєш. Ти, я думаю, взірець для дітвори, як треба боротися і за життя, і за свободу. Тому я з величезною повагою і до цього нагороди ще нагрудний знак. Я тобі дякую
Дякую. Дякую, дуже приємно.
за твою службу, за твою роботу.
Після тяжкого поранення та демобілізації полтавець продовжує займатися спортом, підтримує побратимів та успішно працює в міській спортивній школі.
Велика подяка нашим захисникам за те, що ми маємо можливість зараз стояти, спілкуватися. Підтримка їм потрібна, тому що, по-перше, після того підтримка на фронті повинна бути, і після того, як вони повернулися, да, і незалежно від того, в який стан, але вони повинні бути адаптовані, і вони – це приклад для підростаючого покоління. Тому, коли ми говоримо сьогодні за наших бійців, які і служать, і вже мобілізовані, які вже звільнилися з лав, це приклад для підростаючого покоління.
Знаючи багатьох вже ветеранів, познайомившись, навіть ті уже спортсмени, які до поранень були абсолютно віддалені від спорту, знайшли себе в цьому і не в залежності ні від віку, ні від важкості поранень займаються, приїжджають на змагання подивитись і одразу реєструються, тому що там в першу чергу моральний дух захоплює.
Загалом на цих змаганнях українська збірна виборола 76 медалей. З них 44 золотих, 20 срібних та 12 бронзових.